Добрий ранок усім. Сьогодні у нас десяте квітня. Дивіться, що йде. Я думала, вчора була така погода, починався якби сніг. Але ні, думала, ну вже, можливо, останній вже сніг буде. А ні, десятого квітня, бачите що? Розпустилися вон грушки, берези, вон, дивіться, які там у неї гілочки вже були, розпустилися. Магнолії по місту я вчора проходилася, вже чорні стоять, позамерзали. І отакий сніг. От всі ті квіточки, що розпустилися, все, мабуть, їх вже не буде. Ті померзнуть, як в морозильці. Такий він, правда, мокрий, вон навіть бузок починав розпускатися. І все замітає. Отакий сніг. Може, майже сантиметр, чи скільки там снігу. Ну, правда, він розтає, але все рівно. Сніг та й сніг. Воно жалко, зараз вам швиденько покажу, як розпустилися. Грушки зелені стоять, дивіться. Груші, вони випустили листочки. І вишні вон які. Вон там от грядки квітів. Ну, тюльпаном то таке діло, нічого не буде, але все, вон, дивіться, як померзло. Всі тюльпанчики, все замерз. Бузок теж, он як він замерз. Отака зима у нас, правда? Нам з кицькою таке щось не дуже подобається. Такий сніг, правда, кицюнчик? Хоч у нас і тут шуба є, така гарна, да? Але така снігота. Ні-ні-ні, ми не хочемо знову снігу. Надіємося, що це вже буде зовсім останній день, коли такий сніг йде. Ви бачите? Кицюнчик, як тобі? Як тобі не дуже, да? Ой, не хочеться такого снігу взагалі. Вон, який сніг сніжиничний. Сніжинки випадають. Дивіться, який на шубі сніг класний. Ні, кицю... нам з кицькою не подобається таке. Така зима, як хочете. Навіть з такою шубою, да, кицюнчик, іди сюди. Не пригай туди, не треба. Все, йдемо звідси лятку назад. Да, кицюнік? Пішли назад. Не хочеться такого знову снігу. Ой.